Партнерство та підтримка в дії. В Івано-Франківську відбулося засідання круглого столу на тему «Центри життєстійкості громад». На зустрічі зібралися представники влади та місцевого самоврядування. Учасники підбили підсумки експериментального проєкту з впровадження комплексної послуги життєстійкості, що завершується шостого жовтня. Проєкт реалізується в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Її регіональна координаторка Лариса Підвербецька зазначає, центри набирають популярності, а люди все більше звертаються по допомогу.
Цей проект буде продовжуватися, тому що чому? Тому що він дуже реалістичний і він необхідний нашим людям. Якщо проводили ми, наприклад, опитування третій, по третій хвилі «Градус», яке опитування це було ініційовано всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», то кількість людей, які сказали, що їхній стан ментального здоров'я незадовільний, зростає з дев'яти відсотків у двадцять другому році до тринадцяти відсотків у двадцять четвертому році. І постійно стабільно тримається кількість населення, це п'ятдесят один відсоток, які говорять про те, що в них середній стан ментального здоров'я, тобто вони також потребують цієї допомоги.
Керівниця департаменту захисту дітей та сімейних послуг Наталія Григорчук розповідає, в Коломийській громаді працює п'ять центрів життєстійкості і найчастіше туди звертаються місцеві жителі з дітьми.
Звичайно, що на початку ми були люди, які багато розповідали про себе, про центр життєстійкості, про те, що можна отримати. На даний момент мене тішать результати того, що люди нормально ставляться до того, що треба звертатися до психолога, приходять на групові, записуються на індивідуальне. Насправді до психологів дуже багато, дуже багато запитів. І люди пробують, і ми є тим таким місточком між громадою і людьми, де надаємо цю можливість. Це інструмент для наших жителів, мешканців нашої громади.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, двадцять чотири тисячі людей вже отримали допомогу, і ця цифра говорить сама за себе.
Для області дуже добре, що є мережа тих центрів, де можуть люди приходити, отримати різноманітні консультації, отримати підтримку психологічну, підтримку, що в час війни є надзвичайно важливо. І якщо подивитися результати, скільки людей звертається, ми бачимо, що потреба в діяльності і продовженні діяльності центрів життєстійкості в нашій області є надзвичайно велика.
Наразі на Прикарпатті функціонує вісімнадцять центрів життєстійкості. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».